Всім вітанечко. Значить, треба ваша допомога невеличка. Хто може допомогти, то допоможіть, буду за це дуже вдячний. Значить, що потрібно? Потрібна рефералка. Три рефералки мені вже доробили. Відкрилися наступні три можливості. Я зроблю цей. Зроблю посилання, залишу в описі під відео. Тому, хто хоче почати грати, буде дуже зручно. І також, хто має бажання, можливість, буде за це дуже вдячний. Треба три рефералки довести до 50 рівня. І вам раджу теж робіть реферали, тому що за першу партію рефералів можна отримати аж 4 сакрала. Епічні томи, які на початку дуже треба. Ну, вийди, звісно. Ну і Джамарса, саме основне, що Джамарса. Ну і на другій стадії ви отримаєте 3 сакрала і легендарного героя Кронема. Легендарного героя Кронема. Він не топчик, в нього синергія йде з Джамарсою, але, в принципі, досить непоганий герой. Так, ну і надалі хочу сказати, які плани надалі, оскільки в мене нагороди за відвідування вже закінчились. Якби проходження можна вважати на цьому серію проходжень закінчену, але якби це ж онлайн-гра, тут кінця нема, тому продовження буде у вигляді полювання, не полювання, а, скажімо так, шлях до отримання Лідії. Станом на тепер у мене є 689 зірочок, і, значить, на майбутнє будуть такі десь відяшечки раз в тиждень, мабуть, тут по фракціях, що ким закриваю, де пройшов, де не пройшов. Закрито в мене, як бачите, раз, два, три, чотири. Ага, тут я не закрив. Вчора цього закрив боса на 3 зірки, а в попереднім етажі десь пропустив. <laughs> Я думав, що закрив усі. Ну, коротше, тут останні 4 поверхи закрито на 3 зірки, десь вище пропущені є поверхи, я їх дозакрию за 3 дні. А так, станом на тепер відступники, варвари, священний орден, вищі ельфи. Тут теж бос закритий, але не на 3 зірки. Чи на 3 навіть. По-моєму, на 3, там, по-моєму, вищі поверхи треба позакривати. Найпроблемніша фракція — це в мене дворфи. У мене лише один дворф, геомант, але є малахіт, якого я планую вкачати, тому він мені допоможе. Далі орки. Сама проблемна фракція. У мене тут жодного легендарного героя, але я зробив злиття на шайка і під кланвар його призву.
І зможу, в принципі, думаю, просуватися далі. І так, смерди теж в мене там не дуже по цій фракції, і з ограми. Хоча у смердах в мене є там два легендарних героя, вкачати можна, щось епіки, просуватися можна. А найгірше це орки, огри і дворфи. Якось так. Решта по чуть-чуть просувається. Тут бос вбитий, тут бос вбитий. Ні, тут, здається, не вбитий. Тут вбитий бос, по-моєму. Там просто нема героїв, які би жили. Якось так. На цьому гарно всім дякую. Хто доєднається і зможе докачати реферала до 50 рівня, буду за це вдячний. Всім гарного настрою, гарного профіту, всім па-па.